Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. У сьогоднішньому відео я б хотіла розказати про своє прочитане за лютий. У цьому місяці я прочитала 8 книг, що на 5 книг менше, ніж минулого місяця, тому що у лютому я розпочала вести свій YouTube канал і, відповідно, зараз маю трошечки менше часу на читання книг. Одразу скажу, що про всі книги я буду говорити без спойлерів, тому ви можете спокійно дивитись це відео, навіть якщо не читали їх. Ще зауважу, що всі оцінки, які я виставляю цим книгам, це суто моя суб'єктивна думка. Я не аналізую ці книги з точки зору літературної критики, а орієнтуюсь винятково на свої відчуття. Тобто іноді якась книга, можливо, потрапила до мене не в той час і не в той настрій, і я можу поставити їй гіршу оцінку. А якась книга дуже вдало мені підійшла і збіглась з усіма моїми очікуваннями, я отримала саме ту емоцію, яку хотіла, тому оцінка може бути вищою, хоча книга не є там якоюсь вершиною літературного мистецтва. У будь-якому разі, це моя оцінка і мої враження. Вона може не збігатись з вашими враженнями, і я з задоволенням в коментарях хочу почитати ваші враження від цих книг. А тепер починаємо. Перша книга сьогодні – це роман Ліз Томфорд «Правильне рішення». Це друга книга з циклу «Місто вітрів». Першою була «Вище неба», і ось буквально недавно КСД анонсувало в березні вже вихід третьої книги з цього циклу «Спіймана». Отже, про сюжет. Головний герой цієї книги Райан, новоспечений капітан чиказької баскетбольної команди «Дияволи». До речі, Райан – це брат-близнюк Стіві, головної героїні першої книги цього циклу. І ось він зіштовхується з такою ситуацією, що найкраща подруга його сестри Інді, яка теж, до речі, згадувалась в першій книзі, зараз вимушено стає його сусідкою. Ну, Райан про неї такої собі думки, тому що вона здається йому занадто неохайною, емоційною, але, звісно, вона його приваблює. Я не буду вдаватись в деталі, що ж там було далі, але скажу, що книга дуже цікава, дуже захоплива. Мені вона сподобалась на 10 з 10, правда. Це якесь неймовірне вміння Ліз Томфорд писати про чоловіків грінфлегів. Ну, правда. Зандер з першої книги мені сподобався, але Райан, ну просто така бубочка, я не знаю. Хочу сказати, що перша книга мені теж сподобалась, але порівнюючи тепер ці дві книги, я розумію, що правильне рішення, ну, значно краще для мене особисто. Таке враження, що авторка прибрала всі елементи, які мені там десь не сподобались в першій книзі, бо вона мені там місцями здавалась трошки затягнутою, наприклад.
Тут цього немає. Мені було цікаво всю книгу, мені подобалось те, як повільно розгортались їхні стосунки, мені подобалось те, що до першого сексу там певний час пройшов, та не на перших сторінках вже все відбулось, бо тоді не дуже цікаво читати. Тобто це дійсно класна романтична історія в поєднанні із спортивною драмою, тому для мене ця книга 100% 10 з 10, мені дуже сильно зайшло. І я з нетерпінням уже чекаю третю частину цього циклу. Ще скажу, що в цій книзі досить класний гумор. І особливо мені сподобався такий собі стьоб Ліз Томфорд над книжковими кліше і над книжковими чоловіками. Тому що головна героїня тут, вона дуже любить читати якісь там романи, таке еротичне, можливо. І в якийсь момент вона каже головному герою: а ти можеш бути як книжковий чоловік? Типу, чи вмієш ти гарчати? А чи можеш зробити так, щоб твій погляд потемнів? Ну, тобто, от знаєте, всі ці моменти, які ми дуже часто зустрічаємо в книжкових чоловіках, і це було забавно і смішно. Навіть попри те, що потім, трошки пізніше, авторка сама пише вже, що у нього потемнів погляд. І ти такий, вона прикалується, чи це випадковість? Ну, тобто, це забавні моменти. Але попри от такі кліше, та, які вона і висміює, і застосовує в той же час, все одно це топ, це 10 з 10, 100%. Друга книга, про яку я б хотіла сьогодні згадати, це буде детектив, навіть в якійсь мірі трилер, і це книга Рут Веа «Одне за одним». Скажу одразу, я взагалі не прихильниця детективів, але ось в цьому місяці якось так вийшло, що в мене навіть цілих два потрапило в мій список. І ось це один із них. Я не знаю, правда, як не фахівчиня в детективах, чи це якийсь топ, чи не топ цього жанру, але мені дуже сподобалось. Отже, про сюжет цього детективу. Група колег, 10 людей, їде на гірськолижний курорт, на такий собі корпоратив. Вони поселяються високо в горах, в шале, але в якийсь момент сходить лавина, і вони залишаються відрізаними від цивілізації. І також в цей же момент зникає одна з них. І з цього починається, власне кажучи, вся історія. Знаєте, тут дуже сильно відчувається от таке підморгування Агаті Крісті, тому що ось цей вайб, коли 10 людей замкнені в одному просторі, і поступово там з ними щось відбувається, і незрозуміло, хто за цим стоїть і чому, які мотиви.
Але мені це дуже сподобалось. Напруга була нереальна, на мій погляд. Мені сподобалось те, що я підозрювала реально кожного, тому що в кожного були якісь певні мотиви. І, на мій погляд, авторка змогла дотягнути до останнього і не видати, власне ж кажучи, того, хто за цим всім стоїть. Я поставила цій книзі 9 з 10, зняла бал за те, що, на мій погляд, кінцівка була трошечки затягнутою. Тобто, після того, як ми вже дізнались, хто винен в усьому, що відбувалось, якось забагато було потім тексту, як на мене. Я вже стільки, чесно кажучи, не хотіла, я вже хотіла завершення після того. Але загалом це не зіпсувало моє загальне враження від цієї книги, тому що ось цей вайб такого замкненого простору, коли навколо сніги. Я ще читала цю книгу, коли в нас там якраз один день теж пішов сніг, і я прямо відчула таку атмосферу таємничості, загадковості, незрозуміло того, що відбувається, такий саспенс наростав постійно. Тому я рекомендую цю книгу тим, хто любить детективи, або хто навпаки не любить їх, але хоче спробувати, можливо, щось нове. Я познайомилась тільки з цією авторкою Рут Веа. До цього я чула про неї такі досить неоднозначні відгуки, але не знаю, можливо, я просто познайомилась з нею з правильної книги, або, можливо, вона просто потрапила мені в руки в правильний час. Наступна книга сьогодні – це третя частина циклу «Двір шипів і троянд» Сари Маас, а саме «Двір крил і руїн». Я не буду, звісно, вдаватись тут в деталі сюжету, тому що це все будуть спойлери, якщо ви не читали ще попередні книги. Хочу сказати одне: напруга тут наростає, тому що, як не крути, це вже завершення, так, цього циклу з трьох частин. Атмосфера така ж, як і в попередніх книгах. І не буду тягнути, скажу, що я, звісно, поставила їй 10 з 10. Навіть попри те, що вона, на мій погляд, трошки програє попередній книзі «Двір мороку і гніву». Але, знаєте, я настільки сильно люблю цей цикл, я настільки сильно полюбила Різанда і Фейру, що в мене рука не повернулась поставити нижче, ніж 10 з 10. Це, знаєте, як коли ви дивитесь якийсь серіал, який ви просто неймовірно обожнюєте, а це останній сезон. І ви такі закриваєте очі вже на будь-які там моменти, щось не так, щось десь затягнуто, щось десь, можливо, нелогічно, але ви вже не зважаєте на це.
Бо ви просто обожнюєте цю історію. Оце саме зі мною і з двором шипів і троянд. Я страшенно люблю цю історію, і тому Двір крил і руїн це стало таким прекрасним завершенням любовної історії Різента і Фейри. Хочу сказати, що, звісно, в цій книзі напруга політична, воєнна, вона наросла порівняно з попередньою книгою. І тут багато цих саме політичних інтриг, вони мені сподобались. Плюс ми нарешті познайомились з усіма лордами вищими, так, з кожного двору. Але якщо порівнювати любовні лінії та з попередньої книги і з цієї, то, звісно, тут уже немає цієї напруги, немає вже такого шаленого інтересу спостерігати за Різентом і Фейрою, як було в попередній книзі. Але воно і зрозуміло чому, та не буду сильно деталізувати. В будь-якому разі, якщо ви ще не читали взагалі цей цикл, якщо ви не знайомі ще із Двором шипів і троянд, я дуже гаряче рекомендую. Наступна книга, яку я читала в цьому місяці, це дуже провокативний і неоднозначний роман Сьєрри Сімоне «Священник». Детальний огляд на цю книгу у мене є на каналі, десь тут з'явиться посилання, ви зможете перейти подивитись, там я в деталях розказую про цю книгу, про сюжет, без спойлерів. Визначаю плюси цієї книги, мінуси і роздумую про те, чому ж, власне кажучи, вона сьогодні така популярна. Тому скажу про неї коротко. У нас головний герой – це молодий католицький священник Тайлер Белл, який серйозно ставиться до своїх обов'язків, поки в його парафію не приходить Поппі Денфорд, жінка, яка викликає в ньому почуття, які зовсім є несумісними з його обітницями. Скажу чесно, мені цей роман сподобався, я йому поставила 8 з 10, це високий бал. Сподобався, тому що він дав мені рівно те, що я від нього очікувала. Тобто я не розглядала цю книгу як роман, де буде піднято ось цю складну тему, дилеми, що ж віра чи кохання тілесне. Я не розглядала це як глибокий психологічний аналіз або книгу, де буде таке релігійне дослідження тематики проведене. Ні. Я розуміла, що я беру в руки еротичну, провокативну історію, і, власне кажучи, я це й отримала. Тому розчарування в мене не було, через це такий високий бал. 2 бали я зняла, бо, як я вже розказувала у вище згаданому відео, перше, я не дуже повірила в боротьбу головного героя, оцю внутрішню, та, що аж такий конфлікт там був. Ну, як на мене, він занадто легко піддався спокусі. І ще зняла бал через головну героїню, вона мені здалась картонною. Тобто жінка – це Це не звичайна жінка, це чиста еротична фантазія і все. Тому 8 з 10. Наступна книга – це знову детектив, Young Adult історія. На звороті написано, що це детективний трилер. Мова йде про посібник з убивства для хорошої дівчинки Голлі Джексон. Отже, коротко про зав'язку цієї книги. Головна героїня, звичайна британська школярка Піпа Фіц-Амобі, готує шкільний проєкт. І для цього проєкту вона обирає давно забуту справу про вбивство в їхньому маленькому містечку. Жертвою вбивства стала зірка школи, дівчина, чиє тіло так і не знайшли. Але у лісі знайшли її однокласника із зашморгом на шиї і запискою зі зізнанням, що це зробив він. Тому справу закрили, оскільки всі вирішили, що так і було. Але Піппа, головна героїня, не вірить, що все так просто, тому розпочинає власне дослідження. Коли я дочитала цю книгу, перше, що я себе спитала, а чому я тільки зараз її прочитала? Я вже давно її бачила на полицях, тому що, я думаю, ви теж помічали, наскільки прикольний тут зроблено зріз, та як відбиток пальця, і там є друга частина, де, я так розумію, цей палець має зійтись, та частинка. Настільки захопливий, динамічний сюжет, мені не було скучно взагалі жодної секунди. Я не знаю, по-перше, мені сподобалась головна героїня Піппа. Вона така з гострим розумом, вона допитлива, вона намагається дібратись до суті, вона не здається. Окрім того, оце маленьке містечко, де ці події, де кожен щось приховує. І мені сподобалось, як постійно щось нове, якісь нові факти з'являлись, і як це зачіпало близьких людей Піппи. Це дуже було цікаво, мені страшенно сподобалось, я обов'язково буду читати наступну книгу, наступну частину. І я гаряче рекомендую, для мене це 10 з 10 цей детектив. Наступна книга – це друга частина Нокмаутської трилогії, любовний роман «Все, що тільки між нами» Люсі Скор. Я не буду вдаватись в деталі, тому що детальний огляд уже в мене є на каналі, лише коротко розкажу про сюжет. Головний герой – це наш шеф поліції Неш, він же брат головного героя першої частини цього циклу. І головна героїня Ліна, вона ж страхова агентка. Історія відбувається в тому ж маленькому містечку Нокмаут, коли Неш після подій першої книги відновлюється, але в нього часом ще трапляються якісь панічні атаки, кошмари. А Ліна поселяється в сусідню квартиру, і так виходить, що вона допомагає йому вибратись з цієї депресивної ями.
Скажу, що історія досить цікава, розслабляюча, романтична. Тут показані більш здорові стосунки, ніж, наприклад, в першій частині цього циклу. Тут головним героям я повірила трошечки більше. Для мене ця книга на 8 з 10, тому що, в принципі, я отримала від неї рівно те, що я й хотіла отримати, милу романтичну історію. Але все ж таки зняла бали, тому що, як на мене, сюжет трошки затягнутий, деякі сцени, ну, не прямо щоб потрібні, на мій погляд, тому я зняла ці бали, звісно. Але оформлення цієї книги, ну, це, звісно, щось неймовірне, Artbooks вміють. Тому, якщо хочете милу романтичну історію, будь ласка, читайте. Але кліше на кліше, передбачуваність сюжету, це все в нас, звісно, присутнє. Наступна книга – це друга частина «Жорстокого принца», а саме «Лихий король» Голі Блек. Я не буду дуже детально вдаватись в сюжет, тому що це все ж таки друга книга циклу, тому якщо ви не читали першу, то для вас це будуть спойлери. Скажу лише, що мені дуже сподобалось спостерігати за ось цими політичними інтригами. Така собі гра престолів у світі фейрі. Це було дуже захопливо, було цікаво бачити оці всі їхні таємниці, зради, кожен плете якісь інтриги. Звісно, було цікаво спостерігати також за Джуд, головною героїнею, якій постійно доводилось показувати, що вона заслужила місце бути тут серед фейрі, хоч вона й звичайна людина. Ну і, звісно ж, Кардан. Ох, цей Кардан. Ну, дуже неоднозначний персонаж, звісно, але мені дуже сподобалось, яким його зробила Голі Блек. Цікаво було за ним спостерігати завжди. І особливо, коли він в цій книзі вже в такому новому амплуа знаходився. В будь-якому разі, ця книга для мене 10 з 10. Я її гаряче рекомендую. Особливо тим, хто ще не знайомий з жанром фентезі. Це класний такий вхід, тому що це все ж таки більше підліткове фентезі. Але, скажу одразу, воно не дитяче зовсім. Тобто так, там, звісно, немає сцен 18+, але все одно воно цікаве, навіть не дітям буде. Тому рекомендую. Остання книга, про яку я б хотіла сьогодні розказати, це гламурно-інтелектуальний горор-роман, про який, мені здається, зараз говорять усі. Звісно ж, це «Зайчик» Мони Авад. Це химерна, моторошна, але водночас магічна історія. Отже, коротко про сюжет. Головна героїня цієї книги, Саманта, навчається на престижній літературній програмі в університеті Ворен. І там вона відчуває себе досить самотньою і відстороненою від інших. Постійно спостерігає за дівчатами зі своєї групи. Це 4 дівчини, які називають одна одну зайчик.
Виглядають вони такими дуже гламурними і занадто привітними, аж до химерного привітними. І ось якийсь момент вони запрошують її у своє таке таємниче товариство. І там починається. Межа між реальністю і вигадкою повністю стирається. Тобто Мона Авад, авторка цієї книги, робить усе, щоб звести нас з розуму. Я постійно, читаючи цю книгу, я не могла зрозуміти, де тут реальність, де вигадка. Тобто все настільки сюрреалістично було, що ти читаєш і не віриш сам собі. Ця книга сповнена різними сюрреалістичними образами, психологічною напругою і постійно тримає в якомусь такому некомфортному стані. Особисто в мене було так. От я читала цю книгу, мені було дуже цікаво, що там буде далі, але мені постійно було некомфортно. І, як на мене, така мета й була, тому що героїня Саманта не розуміла, що відбувається, і вона сама не могла сказати, де тут реальність, а де тут вигадка. Так от і я читала цю книгу, і я не могла зрозуміти, де тут реальність, а де тут вигадка. Загалом, атмосфера книги гнітюча, але й захоплива водночас. І стиль в авторки такий цікавий, знаєте, він незвичайний, в неї прикольне почуття гумору, але деякі абзаци, ну, мені прямо продиратись через них доводилось, тобто я по кілька разів деякі абзаци перечитувала. Але при цьому прочиталась ця книга досить швидко. Це таке собі, знаєте, книжкове божевілля. Ти дочитуєш цю книгу, і відповідей в тебе немає. В тебе залишаються одні питання. Ти не розумієш, що це було, навіщо це було, як це було. Але при цьому історія про самотність, історія про бажання вписатись, історія про мистецтво і митця, в якого розмивається вже межа, да, між тим, що він робить як митець, і що відбувається в реальності. У будь-якому разі, це книга точно не для кожного. Я поставила їй 8 з 10. Зрозуміла, що це не прямо мій жанр, і я не впевнена, що я буду далі таке читати. Але це був цікавий досвід, про який я точно не пошкодувала. Ось такі мої враження від прочитаного в лютому. Як ви могли помітити, оцінки всі досить високі. Я не знаю, чи це так збіглось просто в цьому місяці. Але я думаю, що все ж таки я вибираю ті книги до читання, які потенційно мені мають сподобатись, тому такі високі оцінки. У будь-якому разі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому палець догори, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. А також, звісно, я хочу дуже сильно почитати в коментарях, Ваші враження від цих книг, якщо ви вже їх читали, а якщо не читали, то які з книг вас зацікавили і ви збираєтесь прочитати в майбутньому. До зустрічі!